Вкради, каже ще одна заповідь. Так от, повернемось до анонсованої історії із загарбаним артефактом з України. Мова про скандал із золотою панагією із рубінами.
То все розвиток і покращення.
8 травня 2025 року сербський президент Вучич вручав Кирилу орден. І той для важливої події начепив святиню, яка за всіма ознаками є частиною краденого церковного майна.
Є чітка ймовірність того, що це та панагія, котра належала митрополиту Володимиру, дісталася мені і була викрадена.
Ця сама панагія була виготовлена в одиничному екземплярі лаврськими ювелірами. Аналогів, кажуть, на Росії не було. Мабуть, вирішили поповнити свою духовну скарбницю трофеями. Історія цієї реліквії тягнеться ще з 2016 року, коли її разом з іншими цінностями вкрали з дому митрополита Олександра під Києвом. А раніше вона належала вже покійному митрополиту Володимиру Сабодану.
Був збройний напад, четверо озброєних автоматами людей хазяйничали в мене в будинку.
Оперативники навіть затримали двох так званих духовних мародерів з УПЦ МП. Під час спецоперації під прикриттям вони намагались продати частину викрадених коштовностей на півмільйона доларів. Дещо повернути вдалось. Втім, панагію не зовсім святі отці встигли продати в Ерефію раніше.
Почуття ревнощів, заздрощів та обурення.
Головний фігурант справи помер кілька років тому, а решта разом із святинею розчинилася у повітрі. Аж ось вона знову воскресла на патріарших грудях.